З так званим святом В Д В москолоту привітали українські артилеристи. Російські десантники другого серпня традиційно напивалися, купалися у фонтанах та били морди. Але нині їм не до свята. Тих, хто на війні, утилізують З С У. Як українські військові з тридцять сьомої бригади вітали "голубые береты". Дивимося.
З днем В Д В, у**ки, від Грізлі. Вогонь! З днем В Д В, пі***и! За неньку Україну!
Б'ють ворога у повітрі. Пілоти працюють щодня, аби москолоти та її озброєння ставало менше. Дивимося, як минає черговий робочий день військових дванадцятої окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa.
What made you think I would ever allow a cripple into the seven? Ashley, don't look at him, look at me. Ashley! Look at
Em quatro paredes, eu vou acabar contigo. Oi.
Понад сорок одиниць знищеної ворожої бронетанкової техніки вже є на рахунку бійців Січеславської бригади десантно-штурмових військ. Найбільше тішаться, коли горять танки росіян. Як протитанкісти виконують бойові завдання, дивіться у відео командування десантно-штурмових військ З С У.
Наш підрозділ виконує завдання на танконебезпечних ділянках та на стиках між батальйонами, та де потрібна допомога боротьби з танками. Підрозділ завжди впораюється зі своїм завданням, виходячи з того, чи є місцевість для того, чи не є. Працюємо з, з протитанковими засобами, такі як «Джавелін», «Фагот» та «Стугна-П». За певний період знищили близько шести одиниць техніки на данішньому ділянці місцевості. В загальному знищено понад сорок одиниць техніки. Шість, так, особисто моя заслуга, це були і Б М П, легкоброньовані автомобілі та е, танки. Максимальна відстань, що в нашому підрозділі це зафіксовано, це п'ять тисяч шістсот, це була Стугна П, мінімальна сімсот метрів.
Найкраще горить танк, коли в нього багато орків і багато БК.
Другий, ну, я прийняв. Хлопчики, зробіть щось, зробіть.
Давай, сука, давай, блядь! Давай, родимая, блядь!
Я на прийом. На прийом.
Мотивація, щоб Україна була незалежна та знищити чим побільше ворога.
Військово-морські сили України не причетні до атаки на кораблі Сергій Котов і Василь Биков Чорноморського флоту Росії. Про це в етері Радіо Свобода заявив речник В М С Дмитро Плетенчук. Нагадаю, Російське міністерство оборони напередодні звинуватило Україну в атаці кораблів із застосуванням безекіпажних морських катерів.
Дані е, дрони не стоять на озброєнні військово-морських сил. Це по-перше. По-друге, що до того інциденту, який нібито мав місце з їхнім застосуванням, якщо це відповідає дійсності, військово-морські сили не мають ніякого стосунку.
Начальник Дніпропетровського територіального центру комплектації військових, якого напередодні силовики запідозрили у незаконному збагаченні, заперечує свою причетність до незаконних заробітків. Натомість правоохоронці провели низку обшуків і виявили документи, які підтверджують фінансові операції, які значно перевищують законні доходи фігуранта. Як це пояснює посадовець, дізнавалася Дар'я Візір.
Яка має значення для провадження.
Я зрозумів.
Якщо у вас є сейфи.
Це відео зняли правоохоронці у кабінеті начальника обласного центру комплектування військових на Дніпропетровщині під час слідчих дій. У Нацполіції повідомляють, військком за півтора року від повномасштабного вторгнення встиг оформити на батька кілька автомобілів та квартир. А ще, кажуть, фігурант зареєстрував на родича підприємство, яке придбало нежитлове приміщення площею близько півтисячі квадратних метрів. Правоохоронці провели десять обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта, а також його родичів, які були залучені до злочинної діяльності, кажуть у Нацполіції. Правоохоронці зазначають, жодних фінансових звітів від фігуранта до податкових органів не надходило.
Згідно з наявною інформацією, фігурант та члени його родини за останні півтора роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить триста п'ятдесят тисяч доларів США, що значно перевищує його законні доходи. У ході невідкладних заходів виявили і вилучили документацію, що підтверджує право власності на рухоме і нерухоме майно.
Сам начальник територіального центру Анатолій Пікало відкидає всі обвинувачення на власну адресу. Каже, до майна батька жодним чином не причетний.
Да я до його статків не, не маю ніякого відношення. Він за своє життя поміняв двадцять дві машини. Купив квартиру брату, купив квартиру мені ще, блін, в дві тисячі дванадцятому році.
За словами полковника, за тиждень до обшуків прокуратури його вже перевіряла комісія з Міноборони після розпорядження Верховного головнокомандувача.
До мене приїжджала комісія Міністерства оборони, проводили це, я скажу так, порядно, нормально, як воно повинно бути. Проводили е, опитування, анкетування і опитування особового складу. Е, Я подав все, що в мене було задекларовано.
Анатолій Пікало вважає, що дії поліцейських спрямовані на його дискредитацію та можуть зірвати мобілізацію. Проте правоохоронці кажуть, керівникові територіального центру комплектування у разі доведення незаконного збагачення загрожуватиме в'язниця.
Відповідно до частини першої статті триста шістдесят вісім п'ять «Незаконне збагачення» Кримінального кодексу України воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Про оголошення підозри поліція на тепер не повідомляє. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
Ще одна мирна ініціатива, але на відміну від Китаю.